Ну що, погнали готувати драники? За рецепт окремо дякую Оленці. І так, нам знадобиться 5-6 картоплин крупних, одна крупна цибулинка, ну, у мене буде отак. 2-3 зубчика часнику, ну, ви ж знаєте, у нас часник полюбляють, тому я беру більше. Сіль, перець за смаком, 1 столова ложка сметани і одна, можливо, 1,5 столових ложки без гірочки борошна. Зараз натираю картопельку ось на таку тертушку. Деру її, скажімо так. Картопельку подеру, цибульку, часничок натру, потім включуся. Картопельку нашу ми потерли. Оленка казала добре віджати, але, здається, ми з нею на різних тертушках терли картопельку. Я терла ось на отакій, а вона, мабуть, що на оцій тертушці, тому що після цієї тертушки віджати картоплю неможливо. Але я знайшла вихід з положення через друшлячок. Ось скільки рідини вдалося відсідити, все це дуже швидко стекло. Ось так. А на отакій тертушці я поки що потерла цибулинку і часничок. Зараз додаю цибульку з часничком до картопельки, солю, перчу, додаю 1 столову ложку сметани і додаю муки. Добавила сюди цибульку, часничок, посолила, поперчила і сметани добреньку таку ложку, повну з горою. От скільки набралося на ложку, стільки й положила. Ось таке тісто в мене вийшло, це ще без муки, без борошна. Зараз добавлю борошно і подивимося, скільки його піде. У мене ложка невеличка і не глибока, тому я добавлю, це друга буде ось, з невеличкою горкою. Одну я вже всипала, бачу, що малувато. Добавила другу. Ось таке тісто у нас вийшло. Сковорода у мене вже нагрівається. Я туди додала зовсім трошки олійки. Зараз нагріється сковорідка і будемо випікати драники.
Що хотіла б сказати я, це те, що, можливо, часник і цибулю краще було б подрібнити через блендер у подрібнювачі. Тому що натирати на тертушки, ну, ще те задоволення, скажу я вам. Ну, але це так, це моя думка просто. Ось таке гарне тісто у нас. Зараз будемо смажити. Ось такі красені виходять у нас на сковорідці. Хочу звернути увагу, що тісто не пливе, нічого не розтікається. Як ложкою виложила, так і лежить. До речі, аромат часничка зразу пішов такий по всій кухні. Смачно буде, мабуть. Все, і тепер накриваємо кришкою і жаримо на самому маленькому вогні. Ось такі смачненькі деруни у нас вийшли за рецептом Оленки. Рецепт напишу нижче під відео, і там же буде посилання на канал Оленки. Називається канал «Відео для вас». Переходьте, і ви будете приємно здивовані. А всім бажаю смачного, готуйте. Вони дійсно пухкі, височенькі і дійсно добрі.